Він оголосив хрестовий похід московському патріархату, бо знає про всі таємні справи Російської православної церкви. Зустрічайте, Сергій Шинкарчук.
Всім привіт! Це «Щоправда». Руські богатирі стрімко темнішають. Як повідомляє українська розвідка, росіянці активно вербують найманців щонайменше у 4 країнах Африки. Зокрема, підтверджено пошук легіонерів з Руанди, Бурунді, Конго та Уганди. Цікаво, скільки росіянців зможуть показати ці країни на мапі?
Вы мне скажите, что это за идиоты?
Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе.
Країна-терорист давно використовує цю тактику, вербуючи громадян країн Середньої Азії, Сирії, Непалу та інших країн, де перспектива залишитися в українській землі не виглядає безперспективною. Тим більше, що умови обіцяють ну майже all-inclusive. Одразу на карман 2000 доларів за підписання контракту, щомісячна зарплата 2200, медичне страхування, а також папірець з двоголовим орлом, який росіянці називають паспортом. Ой, не такою руську армію бачив Суворов. Богатирі вже не ті. Не відстають від хлопців і дівчата. Від початку 2023-го понад 1000 студенток з Африки тепер збирають безпілотники в Алабузі. Їм платять по 1000 доларів, надають безкоштовне проживання та диплом по програмі Work and Study.
Ура! Ура!
І от поки ви рахуєте відстань між Угандою та Алабугою, нагадуємо, що важливо підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та написати у коментарях, що ви думаєте про всю цю Алабугу.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Ці маневри на Чорному континенті є продовженням росіянської експансії по всьому світу. Ще у грудні 21-го року гундяївські попи створили патріарший екзархат Африки, таке собі посольство РПЦ на всьому континенті. Гундяївці активно почали підлещувати новий ринок, будувати приходи, привозили тонни гуманітарки, а місцевих священників запрошували на стажування в Росію. Справжня дружба народів. Цікаво, як на служби африканських священників відреагували православні фашисти.
Я русский!
А вони тішилися, адже окрім агентів у рясах, росіянці активно закидали військові контингенти. ПВК Вагнера кувалдою та Калашниковим демонстрували толстовство і пушкінізм у Лівії, Судані, Малі, Центральноафриканській Республіці, Мозамбіку, Буркіна-Фасо та Нігерії. В усіх цих країнах держперевороти неодмінно супроводжували росіянські найманці. Там же, за дивним збігом обставин, неодмінно з'являлися священники РПЦ.
Россия пришла, чтобы спасти африканцев, не для того, чтобы грабить.
Знайомтесь, Константин Малофєєв, православний мільярдер та фактично ідеолог росіянського походу по африканські душі. Карт-бланш на спецоперацію він отримав ще 2019-го, коли під час саміту «Росія-Африка», участь у якому, окрім болота, взяли понад 50 африканських країн. Компанія Малофєєва стала фінансовим консультантом трьох з них. Уявіть, на державному рівні.
Может быть, что-то себе какая-то мафия и отбирает. Они разворовывают, но не 100%. Что-то и остается и нам.
Костя Малофєєв – один з активних спонсорів «Руської весни» проросійського шабашу від Криму до Донбасу взимку навесні 2014-го. Ба більше, саме в його конторі Marshall Capital до 2014-го працював начальником Служби безпеки полковник ФСБ Ігор Гіркін-Стрілков, який брав безпосередню участь у захопленні Криму та Донбасу. І ще один його колишній співробітник Олександр Бородай був першим керівником та навіть очолював уряд так званої ДНР.
Він просто лихий чоловік.
До речі, через одного з таких бойовиків з позивним «Морячок» Малофєєв придбав найбільшу російську криптобіржу WEX, після чого вона перестала працювати, а гроші зникли. Вуаля! Правда, потім вони знайшлися у фонді ФСБ усі 450 мільйонів доларів. Активну участь Малофєєва у війні в Україні не пройшла непомітною на Заході. Ще з 2014-го він у санкційних списках по всьому світу.
Тяжело. Возьмите и снимите, в конце концов, санкции.
Пам'ятаєте, імовірно, коханку Путінга Катю Мізуліну і її казковий проєкт «Ліга безпечного інтернету». Так от, Костян Малофєєв та його інвестфонд Marshall Capital був одним з засновників цього мережевого мракобісся.
Сначала зачистим Украину от нациков и бандеровцев, а потом перейдем к зачистке и Гугла, и Википедии.
А ще Костік – один з головних комунікаторів з ультраправими та ультралівими маргіналами з усієї Європи. Усіх цих відчепенців об'єднали у так званий «Чорний інтернаціонал». Це без жодних натяків на Африку раптом що. По аналогії з інтернаціоналом більшовицьким, який мав підірвати Європу зсередині у 20 столітті, в обмін на російський рубль, ці ренегати щиро відпрацьовують кремлівські методички сьогодні. Згадаймо французький національний фронт і його лідерку ультраправу жіночку Марі Ле Пен. Вона Костіка називає «дуже милий хлопчик». Або ж німці з альтернативи від Німеччини. Їхня депутатка Беатрікс фон Шторх підтримує з ним теплі відносини. А ще юні італійські нацисти та скандинавські фашисти. Уся ця євроскептична спільнота дружить з Костю Малофєєвим.
Есть желающие присоединиться к отбросам общества?
Йому навіть до Болгарії заборонили в'їзд на 10 років через фінансування руху «Русофіли», які шпигували на користь Росії. Також за його підтримки серби та росіянці розкачували човна і ледь не скинули уряд у Чорногорії у 2016-му.
Спроба, на щастя, провалилася, але осадочок, як то кажуть, лишився. На усі його проекти дуже приязно дивляться у Кремлі. Особливо подобається його захоплення скрєпним чекістським православ'ям. Костік дуже близький з таким собі митрополитом Тихоном, якого називають духівником самого Путіна.
Московская духовная академия и семинария сражается с НАТО. Христос воскресе!
Все, батюшка, валим.
Історія Тихона Шевкунова – це історія про гадке каченя та попелюшку водночас. Його кар'єра заслуговує окремого фільму Міхалкова, а його самого має обов'язково зіграти Безруков чи будь-який інший рашистський паяц. Тихон ще з 70-х попався на олівчик до спецслужб, перебуваючи у Стрітинському монастирі, який знаходиться акурат навпроти будівлі колишньої КГБ у Москві на Лубянці. Його випускників ще називають священниками ФСБ. Це коли з хрестом ще й зірочки обмивають. Ще в монастирі він розкриває в собі не тільки талант стукача, а й письменника. Його праці та лекції по його баченню релігії і мирського життя починають видавати спочатку на відеокасетах, а згодом і на DVD. Це найромантичніший подарунок на 14 лютого, я вважаю. Його КГБшний талант і погони допомагають пересуватися і церковними сходами. Коли на обрії вже маячить місце старшого, поп номер один, той що Кирил, переводить Тихона у інший округ. Так 2018-го він стає головою Псковської єпархії. Не те, що підвищення, скоріше висилка від трона подалі. Однак старі зв'язки з головним чекістом світу не минають так просто. Тихон стає найдрукованішим автором на Росії. В його доробку вже 26 томів гебійської єресі, один з яких збірка кращих текстів. «Ряси на погонах» або «The Best of». Загалом на його проєкти вже витрачено понад 20 лярдів бюджетних рублей. Один з його успішних бізнес-проєктів – 26 мультимедійних музеїв «Росія. Моя історія», у яких брешуть про історичну велич Росії. Там у доступній формі розповідають, як Захід хоче нашкодити величі Родини, який хороший Сталін, ну і все в такому ж ключі.
Оказалось, что также пренебрежительно, по-господски они относятся и к народам своих собственных стран.
А минулого року Тихон отримав нове призначення. Служба, тобто синод, покликав його на службу до окупованого Криму. Адже там можна не тільки нести чушь типу вірянам, а й придивлятися, як місцеві князьки розпилюють бюджет. А заразом особисто проконтролювати вивезення історичних артефактів з півострова до Росії. Тихон відповідальний за руйнацію Херсонеса Таврійського, у якому руськомірці створюють власний музей з їхнім прочитанням хрещення Русі князем Володимиром.
Значит, злодейство не только должно быть дозволено, Но даже признано самым необходимым и самым умным выходом из положения всякого безбожника. Так что ли? Да, так.
Звісно, Тихон затятий фанат воєн, але не Зоріна. Він активно підтримує бойові дії в Україні з 2014 року, за що, звісно, знаходиться під санкціями. До речі, Тихон разом з Костю Малофєєвим особисто контактував з терористами Бородаєм та Гіркіним.
Сейчас вот с отцом Тихоном находимся в поездке. Вот. Очень важно было бы, чтобы легендарный дал интервью, где он сказал: вот я добрался наконец до Донецка.
Вся моя личная охрана, она состояла из духовных сыновей монахов, иеромонахов Святогорской лавры, полностью до последнего человека.
А 2018-го він видав сакраментальну фразу.
Что Россия отличается от всех других стран тем, что управляется непосредственно Господом Богом.
Згодом Путін майже дослівно повторить слова свого духівника.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом.
Ну а як вам такий прогиб? Треба якось виділити все це, може, титул якийсь покрупніший придумать.
Претендентом на то, чтобы быть императором современной России, является Владимир Владимирович Путин.
Точно! Час вже вводити монархію. Нарешті! Уявляєте, як блідний переживав, що, може, ніхто навіть і не запропонує. Бідося. Аж тут у Костіка Малофєєва ще один козир прихований. Він засновник чудної спільноти «Двуглавий Орел», яку можна вважати будмайданчиком майбутньої росіянської консервативної партії з монархічним присмаком. Усі його попередні загравання з політичними партіями дивідендів йому особливо не принесли. Ну не хотіли партійці прогинатись під когось. Ха, самим не смішно. На зустрічі двоглавчиків у 2018-му Костян заявив: «Ми вважаємо, що Путіна послано нам Богом. З його приходом Росія стала з колін і змусила поважати себе в усьому світі». Основний контингент горлят – ряжені кізяки та гибісти в рясах, основною роботою яких є участь у воєнних конфліктах на користь Росії. Адже саме таких кандидатів підтримувала ця птахоферма на виборах до Госдуми у 2021 році.
Сегодня с вами проведем занятие по теме система питания пушки 2,42. Вставляем данную ленту в машинку, в направляющие стержни и аккуратно укладываем боеприпасы в ленту.
А ще у цього православного олігарха є власне бачення на науки. На його рашистську думку, наука повинна підкорятися національним інтересам та релігійному впливу. Ну і що ж тепер, що наука буде трішечки викривлена, зато своя, російська. В цьому питанні, та й не тільки, Малофєєв має сильного союзника, одного з головних душевнохворих з діагнозом «гострий руський мір» Сашу Дугіна, або, як його ще називають, путінський Распутін.
Час танцювати.
На ваших трупах.
Саша Дугін – персона справді клінічно підходяща для кремлівського карліка, а їхній тандем з багатеньким Буратіном Малофєєвим просто ідеальний. Заснована Костей група компаній «Царьград», головним активом якого є якраз одноіменний телеканал, стало буквально втіленням дугінських вчень. Тут вам і боротьба з русофобією, і відстоювання традиційних сімейних, релігійних та культурних цінностей руського народу, і, звісно, скрепность скрепностью поганяє. Виступ цього дуета для росіян краще, ніж дует Мадонни і Тейлор Свіфт. Це їм в Росії, звісно ж, не світить. Вони разом виступають на форумах на зразок «Православ'я і мир в 21 веке», де по черзі несли відбірну чушь. Наприклад, про те, що права людини придумали масони. Я просто аплодую мовчки. Це вишак.
Спасибо.
Сашка Дугін не дарма опинився у нашому списку. Його біографія також насичена. Він встиг і в кружок Чорний орден СС записатися, і затятим антикомуністом побути наприкінці 80-х, і в антисемітській організації «Пам'ять» засвітився. Після розвалу Союзу Дугін перевзувся і став затятим комунякою. Разом із ще одним комуністичним фашистом Едіком Лімоновим створюють націонал-большевистську партію, яку навіть на Росії заборонили через відвертий екстремізм. Хоча сьогодні її члени – активні учасники війни в Україні, а сам він затято підтримує війну в Україні ще з 2014 року.
Убивать, убивать и убивать. Как профессор, я так считаю.
Маніакальну ненависть та заяви Дугіна до фізичної розправи над політичними опонентами і журналістами критикував навіть недогебельс росіянського ящика 90-х Серега Доренко. Сам Дугін такі звинувачення відкидав і всім розповідав про своє вчення євроазійства, яке зводиться до протистоянь моря, США та англосаксів, і суші, Росія, звісно, і країни Сходу. Недарма ж він ще й в Чорному інтернаціоналі з Костіком Малофєєвим зійшовся. Уся ця руськомірська ідеологія впереміжку з терором дуже до вподоби Путіну. Тому саме на кандидатурі Дугіна і зупинилися, коли шукали директора Вищої політичної школи імені Івана Ільїна, філософа та ідейного натхненника бункерної молі. Призначення Дугіна підтвердив і його сусід по палаті Костя Малофєєв. Секундочку, це що ж виходить? Школу, яку назвали в честь чувака, який написав трактат о руському фашизмі, очолив чувак, який входив до кружка Чорний орден СС та Общество «Пам'ять». А підтвердив це православний олігарх, близький до духовника Путіна і творця монархічної партії? Це що? Виходить, що російські скрепи переплетені у коловрат?
Напишіть нам у коментарях, кого з цих трьох божевільних ви би розчеловечили першим. Ну а поки Оргскар – антипремія редакції «Щоправда», яку ми започаткували, аби нагороджувати найгірших з росіян. Зустрічайте ведучий церемонії Василь Мамчук.
Пані та панове, вітаю на церемонії «Оскар» премії за заслуги перед маразмом. Сьогодні всі номінації ми віддали представникам церкви Московського патріархату, корпорації зла, що не має нічого спільного з християнством. Отже, поїхали! Відкриває нашу церемонію номінація «Єресь» і її переможець російський церковний божевільний Артемій Владіміров, який розповідає про воскресіння китайського героя СВО. Ні-ні-ні-ні, вам не почулось.
Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес.
А? Ну як вам? До речі, цей самий телебатюшка раніше проповідував в студії, що китайський президент просив політичного притулку в Росії, але йому було відмовлено.
Настолько китайский лидер был восторжен этим кодом духовным русской нации, что едва ли не начал просить политического убежища. Ему было отказано, потому что и так мы сейчас партнерство наше стратегическое.
Але повернімося до теперішньої єресі. Здавалось би, якого дідька взагалі робив китаєць на їхньому так званому СВО? Захищав родину? Майбутню китайську колонію під назвою Росія? Ха! Все набагато простіше. Китаєць виявився якутом, а расисти у рясі просто всі на одне лице.
Это невероятная история якута, ветерана боевых действий и участника СВО Дулуустана Иванова. Его путь в крещение и православие начался на пороге жизни и смерти. После тяжелого ранения боец умер от потери крови на операционном столе.
И воскрес.
Зрозуміло, що такі випадки, коли людина переживає клінічну смерть, ні-ні, та й трапляються у всьому світі. Але говорити про воскресіння вбивці, який проїхав 8 тисяч кілометрів, щоб заробляти на війні, і подавати все це під релігійним соусом, що ж, для таких людиноподібних істот у пеклі є окреме місце. У номінації «Чорт у рясі», а на болотах їх багато, перемагає Андрій Ткачов. У цього, прости господи, священника є універсальне рішення, як росіянам у Белгороді захищатися від ракет.
Сейчас люди говорят, а что же Белгород, как же Белгород? А Белгород, друзья мои, должен с утра до вечера молиться Иоасафу Белгородскому, чтобы он защитил свой город. А когда бомбят Белгород, что-то я не услышал, я спрашивал, но не заметил. Нету такого ажиотажа молитвенного возле Иоасафа.
Рука ліцо! Отже, білгородчани самі винні, що погано молились або не тому молились. І взагалі, як посміли жалітись?
А белгородчане должны бы были, по идее, уже давным-давно прозреть И постоянно совершать молебные пения, крестные ходы, псалтирные чтения, коленопреклонения всякие, чтобы Господь помиловал. Это Теткино, Шебекино, Белгород и все остальное.
Ну просто за межами адекватності. Тобто це і є аналоговнєтне ППО, яким так випендрювався Путін? Молитва? Так значить, усі ці системи протиповітряної оборони біля дачі Путіна насправді каплички?
А белгородчане должны бы были, по идее, уже давным-давно прозреть.
А тут правильно ляпнув батюшка. Білородчани вже давно мали би прозріти від того, що лише за останні 5 місяців росіянське люфтваффе скинуло на свою же Білгородську область 44 авіабомби. Просто браво! Своїх не бросаем, на своїх сбрасываем. У номінації «Батюшка плохого не посоветует» беззаперечно перемагає митрополит Меркурій з Ростова. Ретроградний священик в інтерв'ю місцевому каналу видав таке, за що у нормальних країнах одразу відправляють у в'язницю.
Женщина это из практики. Из вашей? Из моей практики. Она пришла мне и поведала следующую историю, что муж, с которым она прожила там, ну, более 40 лет, он состарился, он шаркает ногами, когда ходит по комнате, он раздражает ее тем, что оставляет где-то вещи, там еще что-то. «Что мне делать?» – спросила она меня. Я сказал ей: убейте его. Так. Она говорит: как? Ну, очень просто. Тихо, спокойно подсыпайте мышьяк ему в еду. Ну, никто же на вас не подумает, что вы его отравили мышьяком. Он тихо изогнется.
Ну нахер. Отец! Ну ты видел? Видел?
Якого ладану нанюхався цей піп, щоб такого нагородити? Це ж відверте підбурювання до вбивства. І ви думаєте, та росіянка не буде варити щі на миш'яку для свого чоловіка? Буде, бо митрополит Меркурій одобрив. І це лише один випадок, про який розповів батюшка. А ми всією редакцією «Щоправда» сподіваємось, що Меркурій роздає свої корисні поради наліво і направо. На цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, заслуговує на короля маразму і на нашу статуетку «Оскар».
Найкращі варіанти потраплять в наш наступний випуск. На сьогодні все. Пока!